Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо пекти дуже смачні ароматні рогалики на бюджетному тісті. Тісто ми це будемо місити дріжджове на воді і без яєць. Гарного всім перегляду! Для цього нам потрібно п'ятдесят грам дріжджів, я додаю чуть-чуть солі і п'ятдесят грам цукру. І розминаю легенько. Дріжджі, якщо в мене ціла пачка, якщо в мене дріжджі залишаються, залишаються, я розрізаю на порційні кусочки, які мені потрібно, і завжди заморожую. Вони не втрачають свої можливості для дальшої, подальшої випічки. Тут у мене пів літри теплої води. Спочатку додаю так, щоб можна було добре розчинити дріжджі. І дріжджі у нас розчинилися, вливаю всю воду. Перемішую. Сюди додаю дві столові ложки олії. І поступово буду всипати муку. До цього тіста я яйця не додаю. Якщо у вас є молоко, його можна теж приготувати на молоці. Я сьогодні готую на воді. Такі рогалики будуть і смачні, і ароматні, і дешеві. Тепер тут у мене я відсипала е, трошки муки і додала до муки одну столову ложку е, порошку до печива, любого розпушувача. І всипаю до цієї маси.
Кількість інгредієнтів я, як завжди, напишу в описі під відео. Досипаю. Тісто має бути таке, щоб не приставало до рук і м'яке було. Спочатку вимішую добре ложкою, а потім зараз будемо вимішувати руками. Ось на цьому етапі, бачите, тісто у нас вже підгусло. Збираємо. Будемо досипати ще муку і вимішувати. Ось таке м'яке, еластичне тісто у нас вийшло. Воно чуть-чуть прилипає до рук, але не дуже. Накриваємо тісто харчовою плівкою, гарно, щоб не проходив воздух. І на дві години кладемо в холодильник. В холодильник. І час від часу поглядайте, якщо миска не дуже велика, щоб воно вам не вилігло. За дві години наше тісто дуже гарно підкисло в холодильнику. Треба слідкувати, тому що його я збивала вже два рази. Відкриваємо. Руку змащуємо олією час від часу, щоб було легше з ним працювати. О, тісто зробилося ще краще, ніж було. Бачите, навіть, навіть майже до руки не липне. Підсипаємо дошку легенько мукою і викладаємо наше тісто на дошку. Зверху я теж підсипаю трошки мукою. І тепер тісто розділяю на рівні частинки. Тісто дуже ніжне і пухке. І тепер ділимо його на рівні частини.
І отак скручуємо у колобки кожне. Більш-менш, аби були рівні, одинакові. Бачите, ті, я руки вже в олію не мащую, і тісто до, до рук не липне. Таке воно гарне. Так, тут замало тіста, то візьмемо тут великий колобок. Ви собі так рівномірно на око розподіляйте, щоб були одинакові. Муки підсипаємо небагато. Тісто дуже еластичне і дуже-дуже м'ягеньке. Тепер беремо тісто і розкачуємо його в кружечок. Розкачуємо тоненько, не дуже грубо. І розрізаю я цей кружечок на чотири частинки. Ось так. І на кожен більший край цієї частинки я кладу чайну ложечку варення. Варення, повидла. Повидло у мене домашнє, яблучне і дуже густе. І скручуємо у рулетик. Ось так. Ось такі рогалики в нас виходять. Форму для випікання я легенько змастила олією і викладаю сюди наші рогалики. Ось так. З цієї порції тіста в нас вийшло от скільки рогаликів. Чоловік порахував, сказав, що сорок. Змащуємо рогалики яйцем збитим і залишаємо на хвилин двадцять, щоб вони підкисли. Якщо у вас на даний момент немає яйця, то можна до цукру додати води, зробити густий сироп і цим сиропом змастити рогалики.
Рогалики ми будемо випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів хвилин двадцять. Наші смачні, рум'яні, ароматні рогалики спеклися, а головне, ми їх приготували без зайвих витрат. Щиро дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал. Мирного всім неба!